Привіт, я нотаріус Вікторія Дерев'янко, і сьогодні розповім, як продати квартиру, якщо ви знаходитесь за кордоном. Це не складно, якщо ви знаєте правильні кроки. Крок перший – довіреність. Найзручніший спосіб оформлення довіреності на людину, якій ви довіряєте. Ця людина може підписати всі необхідні документи від вашого імені. Але важливо, щоб довіреність була посвідчена місцевим нотаріусом або консулом. Також пам'ятаємо про легалізацію апостилювання. Другий крок – перевірка документів. Переконайтесь, що у вас є всі необхідні документи для продажу квартири. Це може бути договір прав власності, документи на землю, технічні паспорти, дійсні довіреності з відповідними повноваженнями. Згода другої з подружжя для укладання таких договорів. Без них не обійтись. Третій крок – нотаріальна участь. Коли всі документи готові, ваш представник має звернутися до нотаріуса в Україні, який зробить правильний аналіз документів та підготує договір для посвідчення. Четвертий крок – податки. Не забувайте, що продаж нерухомого майна підлягає оподаткуванню. Уточніть заздалегідь всі витрати, які ви маєте оплатити у зв'язку з продажем майна. Отже, все це не так складно, як здається. З правильними документами, довіреністю та нотаріальною допомогою продаж квартири, якщо ви знаходитесь за кордоном, стане простим процесом. Звертайтесь.